Друзі, всім привіт! Запрошую вас в свою кімнату.
Друзі, да, повертаємось ми на YouTube. Тімурчик наш трошки підріс, підріс, бачите, вже який дорослий хлопець. І він став а, власником особистої кімнати. Давай, проведи нам маленький рум-тур своєї кімнати.
Тут у нас, тут у нас есть маленький светильничек. Ну, кнопочка раз, и оно включилось.
Світильничок. Ось такі придбали ми світильнички Тимуру.
Ко- космонавт есть такие.
Космонавтик.
Оп! И, вы- и выходит это.
Ось так, да. І виходить на зоряне небо. Ось таке гарненьке. Розказуй, що, що в тебе ще тут є в кімнаті?
Э, диван, медведь, медведь, кровать.
Диван ось такий має Тимур. Медвідя ось такого гарного. Ось такі має прикольні обої.
Да. І оці ще оці обої, які, ну такі, зараз вам покажу.
Бетмен.
Оці обої, вони ще в темряві світяться.
В темряві світяться обої. До речі, дуже непогані шпалери. Кому цікаво, можемо вам по місту Києву підсказати, де ми придбали їх. Так, чого ми з вами тут зібралися? Друзі, всім привіт. Я тато Тимура, Тарас. І чому ми зібралися? За декілька років, як за декілька років, традиція у нас була така з Тимуром. Кожні вихідні ми купляємо одну машинку Hot Wheels. І за цей час у нас зібралось більше ста машинок. Більше ста машинок ось перед вами.
Ну, сто двадцять.
Але сто двадцять машинок на суму дванадцять тисяч гривень. дванадцять тисяч гривень. Чому пропадати такому добру? Тому ми з Тимуром вирішили це все діло поклеїти на нашу стінку. Не є у нас така велика стінка в кімнаті. Стіна. Давайте так. На цій стіні був колись у нас висів е, телевізор, ми його перевісили і залишилось трошки негарне у нас місце під цим. Вирішили ми це все діло ось так гарненько, ну як сказати, прикрас, прикрасити, да?
Закрили.
Вирішили, да?
І закрили.
І заклеїти, да. Трошки прикриємо косячки, зробимо гарну е, картину. І, до речі, ти знаєш, Тимур, що я такого на Ютубі ще не бачив, щоб хтось таке робив, щоб хтось клеїв машинки Hot Wheels е, на стінку.
Ну, ти бачиш в інстаграмі.
Ну, десь в Інстаграмі, можливо, і бачив, але на Ютубі я не бачив.
Ну, да.
Як ти думаєш, можливо, ми будемо перші? Це відео збере дуже багато переглядів?
Ну, може.
Да, до речі. І починаємо. Починаємо. Так, що нам потрібно для того, щоб е, поклеїти машинку на стіну? Тимур, показуй.
А це?
Е, пістолет е, з клеєм.
Клей.
Так, да, всі знають, що це таке. Е, запасні картриджі до пістолета, тому що я гадаю, що машинок дуже багато і нам не вистачить просто. Давай далі. Так, карандашик нам потрібен для того, щоб розмічати, помічати щось, щоб ми, ну, гарно було, правильно?
Карандаш. Да, да.
Да, далі. І рулеточка. Рулеточка теж, щоб ми, ну, виставили все гарненько, без запитань було. Да, рулеточка. До речі, підготувався я трошки, виклав машинки, бачите, і е, маю такий трафаретик. Зробив трафаретик для чого? Для того, щоб це все виглядало максимально гарно. До речі, розмір нашої майбутньої картини буде Метр на дев'яносто сантиметрів. Я гадаю, що це буде непогана картина, як ти думаєш?
Ну да, это у тебя, да, у нас все было?
Да, да, да. Це все ми зараз обережно з тобою переносимо на нашу стінку.
Угу.
Ну що, ти готовий?
Да.
Будемо починати?
Да.
Ну давайте, друзі, побажайте нам успіху. Ми з Тимуром розпочинаємо клеїти перший ряд автомобілів. Ми починаємо, ви спостерігаєте. Так, ну ось ми і поклеїли перший ряд, дивіться, з Тимурчиком разом.
Угу.
І е, продовжуємо, будемо клеїти другий.
Да.
Для того, щоб нам це все гарно виміряти і гарно це все виглядало, я зробив ось такий же, бачили вже трафаретик, але додав трошки кубики і будемо виставляти наступний ряд. Ось такий буде наступний ряд і піде у нас до самого гору, так от вверх. Ну що, як твої перші враження?
Нормально все.
Нормально? Подобається?
Да.
Мені здається, це буде прикольний тренд в Ютубі.
Угу.
Все, ми продовжуємо, ви спостерігаєте.
Угу.
Ну що, давай, розповідай, що ми вже маємо?
А, вот такие.
Ось такий ряд ми маємо. Витрачи, витратили ми на це чотири ряди машинок. Ще в нас залишилось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів. В принципі, це виглядає вже непогано, вже гарно. Але мені здається, що нам трошки не вистачить машинок, да? Для повної картинки.
Угу.
Тому будемо докупляти, скупляти, щоб заклеїти повністю, мабуть, так от стіночку зробити зверху донизу.
Посчитаем и сразу вкупимся на четыре тысячи.
Да, докупимо на чотири тисячі, візьмемо в Тимурчика гроші і зробимо гарно.
Не, не по, не по очереди так раз, два, три, четыре, а все сразу.
Що, господи? Все, все, від потолка до підлоги, да?
Да.
Ось так ти хочеш.
Э, нет, не до підлоги.
А докуди?
Ну, тут.
Да? Добре. Так, ми продовжуємо. Нам подобається. Надіюсь на те, що вам теж це подобається. І клеїмо. Тимур, клеїмо?
Да.
Клеїмо.
Так, дивіться, що у Тимура в руках залишилось.
Машинка.
Одна машинка у нас залишилась. Це машинка продовження наступної буде в нас серії. Ось такий.
Можна вот так?
Ні, так не треба. Ось такий зовнішній вигляд ми маємо. Тимурчик, розповідай, як ти? Задоволений?
Да.
Подобається тобі?
Да.
Друзі, я вважаю, що це дуже гарний е- контент.
Контент.
Так, це гарний контент, він яскравий, він гарно виглядає. І я вам скажу, це непогано. Непогано. Є у нас бажання прикупити ще трошки машинок і доклеїти так рядка три-чотири.
Да, да.
Да. Тому якщо у вас є машинки Hot Wheels в місті Києві, то ми готові їх придбати, так?
Угу.
Щоб ми доклеїли повністю, так зробили собі гарненьку стінку таку і будемо знімати вам ще відео. Все, показую вам ще раз цю красу. Це дуже гарний е- приклад того, як можна використати ці машинки е, на, ну, другий раз, давайте так. Дитина погралася, Тимурчик підріс, і ось вам результат. Все, вставай рядом поруч зі стінками, з машинками. Покажи, як це все гарно виглядає. Ти задоволений?
Да.
Все. До нових зустрічей. Всім дякую. Е, дуже будемо вам вдячні за підписку, за лайки і за якісь коментарі, да?
И, да.
Все. Маша, пока-пока.
Да. Да.
Пока-пока.
Пока.